Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, п'ятнадцятого листопада, ранки на більшості водойм будуть холодні і місцями туманні. Вдень очікується переважно хмарна погода з локальними проясненнями і ймовірністю невеликого дощику в окремих регіонах. Денні температури по країні орієнтовно в межах плюс три, плюс дев'ять градусів Цельсія. Вранці місцями можуть опускатися близько нуля, плюс три градуси Цельсія. Отже, одягайтеся шар за шаром і обов'язково візьміть термос. Плануйте виїзд так, щоб бути на місці за тридцять-шістдесят хвилин до світанку. Перша година часто дає найреальніші контакти. Місячний і солунарний фон. Місяць наприкінці тижня вже суттєво зменшений, приблизно чверть диска або трохи більше. Тому нічна місячна підсвітка незначна. Ранкові та вечірні вікна залишаються головними для кльова. Для певних місць локальні солунарні графіки покажуть точні години пікової активності. Тож, якщо у вас є доступ до солунарного розкладу для конкретної водойми, подивіться його перед виїздом. Загальна стратегія на завтра. Рахуйтесь із холодною водою. Риба стає обережнішою і концентрується ближче до кордонів структури дна. Переходи мул, пісок, камінь, вали, ями та біля укриттів, корчі, зарості очерету, затоки. Якщо вітер підніме хвилю на відкритих плесах, переходьте в бухти й за виступи берега. Там вода спокійніша і клювання частіше. Денні вікна можливі в сонячні поодинокі прояснення, але основна ставка – ранок і сутінки. Мирна риба, карась, плотва, підлящик і лящ будуть триматися ближче до дна й у захищених місцях. Для поплавка тонкі поводки нуль цілих вісім десятих – нуль цілих дванадцять десятих міліметра, дрібні гачки, скользячий або комбінований монтаж, наживки, мотиль, опариш, дрібний земляний черв'як. Прикормка, дрібна фракція, точкові маленькі порції, часто й мало. У холодній воді сильні аромати працюють гірше, тож віддавайте перевагу натуральним або слабким підсилювачам смаку. Якщо точка мовчить двадцять-сорок хвилин, міняйте глибину на десять-тридцять сантиметрів або пройдіться уздовж берега десять-п'ятдесят метрів, щоб знайти інший шар риби.
Фідер. Завтра про акуратність і пошук перехватних місць. Вибирайте легкі годівниці, щоб мінімізувати шум при падінні. Підбирайте прикормку з дрібною фракцією і годуйте маленькими дозами. Давайте точці відлежатися двадцять-сорок хвилин. Шукайте кордони дна і кишені в течії для річок. Там концентрується корм. Якщо є течія, підбирайте вагу годівниці відповідно. Легші для м'якої течії, трохи важчі для сильнішої. Щука і окунь найактивніші вранці й під вечір. Для щуки середні воблери з природною грою, силікон сім-дванадцять сантиметрів на легкому середньому джигу, коливні і обертальні блешні, обов'язкові міцні повідці, сталеві або товстий флюорокарбон приблизно тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Проводка. Варіюйте. Почніть з плавної рівномірної. Додавайте ривки і довші паузи. Часто пауза викликає атаку. Окунь реагує на ультралайт приманки у середніх шарах. Міні-оберталки, мікроджиг і дрібні силіконові приманки дають багато контактів. Судак ймовірніший у сутінках на бровках. Повільний джиг і чіткий контакт з дном. Вибір кольорів і розмірів. У чистій воді починайте з природних приглушених відтінків – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій воді або після вітру пробуйте контрастні яскраві кольори – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Завжди починайте з делікатної презентації і тільки при відсутності реакції помірно збільшуйте вагу або розмір приманки. Часто саме делікатність приносить перші клювання у холодні дні. Регіональні нотатки корисно при виборі точки. На заході та в гірських районах ранки будуть найпрохолодніші і може бути більше опадів. Там шукайте затишні ставки і захищені плеса. У центрі і на півночі придивіться до корчистих берегів, підводних валів і ям. Це гарні точки для ляща і густери. На сході і півдні іноді утворюються короткі теплові вікна, де мирна риба може підніматися ближче до поверхні. Але через вітер віддавайте перевагу бухтам і берегам з очеретом. Перед виїздом швидко перевірте локальний прогноз для конкретної водойми. Іноді локальні умови змінюють тактику кардинально.
Морські прибортові умови, якщо їдете на Чорне море. Вода ще відносно тепло в південних портах, орієнтовно близько приблизно шістнадцять-вісімнадцять градусів Цельсія у прибережній зоні в деяких пунктах. Тож прибережна ловля може дати свій результат. Але враховуйте вітрові умови і хвилювання. В штормові дні шукайте захищені бухти. Якщо плануєте вихід на човні, ретельно перевірте погодні оновлення і засоби безпеки. Екіпірування і безпека. Одягайтеся пошарово. Термобілизна, фліс, вітрозахисна непромокаюча куртка. Запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій і теплі для пауз. Суха ганчірка і термос із гарячим напоєм. Батареї у холоді сідають швидше. Беріть павербанк. Запасні повідці, гачки, різні типи приманок і мінімальний набір інструментів. Пінцет, кусачки, мінімальний ремкомплект. Часто виручають. На човні – рятувальні жилети, засоби зв'язку і план евакуації. Кілька польових прийомів, що часто рятують у листопаді. Перший. Міняйте глибину кроками по десять-тридцять сантиметрів. Восени риба часто сидить в дуже вузьких шарах. Друге. Якщо довго нуль, пройдіться вздовж берега двадцяти до п'ятдесяти метрів і знайдіть іншу структуру або кордон дна. Третє. Для хижака експериментуйте з паузами. Іноді саме пауза після ривка дає удар. Четверте. Для мирної риби змінюйте текстуру прикормки, додавши трохи макухи або панірувальної крихти замість посилення запахів. Іноді це ефективніше. Бажаю вам вдалого ранку на воді, трохи терпіння і кілька заслужених клювань. Нехай п'ятнадцяте листопада принесе тихі хвилини на природі, кілька чітких ударів і хороші історії для вечора. Хай кльове буде!